Черепно-мозкову травму та численні гематоми отримав у Києві від правоохоронців рівненський студент. Зі слів хлопця, його схопили на вулиці Інститутській, коли він просто йшов вулицею. Потім відвезли на Грушевського, де жорстоко побили. Яка нині доля студента, дізнавалася Анна Махно.
Получилося, що я біг попереду, самий перший за ними.
Це Максим розповідає, як він з іншими активістами минулого тижня намагався завадити рівненському «Беркуту» їхати до Києва, щоб ті не застосовували сили проти мітингувальників. Коли ж сам поїхав до столиці мирно відстоювати майбутнє України, отримав від правоохоронців струс мозку та гематоми.
Разом з товаришем на вулиці Інститутській близько п'ятнадцятої години його е, затримали правоохоронні органи, е, доставили на вулицю Грушевської до своїх барикад, сильно побили, після чого привезли в Деснянський, е, Деснянське районне управління.
Максим почувався дуже погано, тож його відвезли у лікарню. А нині хлопцю інкримінують організацію масових заворушень.
Відбувся консиліум е, лікарів, які сказали, що його транспортація заборонена. Відтак в будь-який, в суд, в будь-який районний він не може бути доставлений, але суддя на виїзді може прибути сюди і провести судове, судове засідання, що ми чекаємо від години до години.
Звинуваченнями Максима обурені його друзі. Розповідають, він людина розумна і поміркована. І хоча вболіває за Україну та до радикальних дій не схильний. На підтримку друга рівненські студенти влаштували акцію «Макс – наш герой».
Власне, те, що в чого, в чому його звинувачують, участь у заворушеннях масових, я не вірю, що він міг бути ініціатором цих заворушень і впевнений, просто переконаний, що він не міг якось перешкоджати там діяльності міліції або загрожувати чиємусь життю.
Тим часом офіційне звернення оприлюднив колектив Національного університету водного господарства та природокористування, де навчається Максим Савич. У виші висловлюють гнів та обурення діями міліції, а ще невдоволені бездіяльністю президента навчального закладу регіонала Миколи Сороки щодо вирішення долі студента. Уляна Антоник, Анна Махно, Вадим Коробенко, Богдан Рябунець. Огляд дня, телеканал ЗІК.